Доброго ранку, мої любі! Вітаю вас на підсумковому онлайн-занятті. А що ж таке енергія? Це сила, яка все рухає. Сонце нам дає світло і тепло. Вітер крутить вітряки. Ми використовуємо енергію, щоб грати, вчитися та веселитися. В будинках ми маємо багато приладів, що працюють від електроенергії. Давайте пограємо в гру, що робить світильник світить, холодильник зберігає продукти, пральна машина пере. Всі ці електроприлади допомагають нам жити зручно і весело. Щоб наша планета була чистою і красивою, потрібно берегти енергію. Роздивіться малюнки і поміркуйте, як ми можемо зекономити електроенергію. Вимикати телевізор, коли не дивимось. Користуватися енергозберігаючими лампочками. Не вмикати одразу багато електроприладів. Вимикати світло, коли виходимо з кімнати. Не тримати двері холодильника довго відчиненими. Вдень користуватися світлом від сонечка. Ось такі прості правила користування електроприладами, які можуть допомогти зберегти ресурси нашої планети. Давайте використовувати енергію розумно. А відгадайте загадку, про що це? Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте сонце. Поперед, ніж почати працювати, нам потрібно приготувати наші ручки. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Давайте ще разочок. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Щоб намалювати ось таке чудове сонечко, нам для роботи знадобиться Аркуш паперу А4, фарби, водичка, клей, олівець, пензлик і сіль, звичайна сіль. Щоб у нас було красиве, рівненьке сонечко, нам потрібно намалювати коло. Візьмемо будь-який предмет круглої форми, я взяла блюдце, обвела його, ось такий рівненький кружечок у мене вийшов. З серединки ми починаємо малювати спіральку. Потім малюємо промінчики. Промінчики один довгий, один коротенький. Тепер все це нам потрібно обвести клеєм. Зверніть увагу, щоб клей був не дуже густий, не дуже жидкий. Починаючи з серединки, ми обводимо олівчик, намащуючи ці доріжки клеєм. Зверніть увагу, щоб клей гарненько намастив наші доріжки. Тепер нам потрібно ці доріжки присипати сіллю. Не упариться, якщо буде багато сілі. Це добре, буде яскравіше. Якщо зайва сіль насипана, ми трошечки її сипемо назад у нашу тарілочку. Розведемо фарбу так, щоб вона була як густенька сметанка, різнокольорове сонечко. І по черзі кожного кольору ми будемо наносити на наше сонечко, на наші доріжки. Починаємо ми з жовтої фарби і потім чергуючи кожну фарбу між фарбами, щоб було яскраве, різнокольорове сонечко, яке нам дає енергію. Бережіть, любі мої, електроенергію, і буде у нас все добре. До нових зустрічей, мої хороші! Чекаю ваші роботи. До нових зустрічей. До побачення!